Село Озерна. Так, добре. Мгм, дякую.
Я вам забороняю себе знімати.
Я так само. Пане водій, ви документи пред'являєте для перевірки?
Документи на місце.
Добре, чекаємо на перегрупу.
Куди ви... Підійдіть сюди, інспектор.
Добре, підійду.
Інспектор, підійдіть сюди. Пане інспектор, ви нас затримуєте.
Я вас не затримую.
Ви нас затримуєте.
Так. Село Озерна. Чуть камеру, там нічого не видно.
У мене камера включена.
Наскільки? Ага, добре, дякую. Добре, чекаємо.
Кого чекаємо?
Перегрупу.
Для чого?
Відкрите багажне відділення.
Я не буду нічого вам відкривати. На яких підставах я вам буду відкривати багажне відділення?
Я з вами взагалі не, не бажаю спілкуватися.
На яких підставах будемо відкривати вам багажне відділення?
Я з вами спілкуватися не бажаю з вами спілкуватися.
Пане інспектор, ви нас затримуєте?
Я спілкуватися з вами... Ні, я вас не затримую.
Ви на... То ми можемо їхати.
Я з вами спілкуватися не бажаю абсолютно.
Ми можемо їхати?
Я... А ви пішохід?
Ні.
Ви пішохід?
Ні.
А я не бачу, ви пішки прийшли.
Ні.
Ви пішки прийшли? Так?
Пане інспектор, ви нас затримуєте?
Ви... Знаєте, з боку там знімайте.
Ну де збоку знімаєте? Я питаюсь, ви, на...
Де, де бажаєте?
ви нас затримуєте?
Вам потрібна якась допомога?
Ви... Ні, нам не потрібно, ми, ми їдемо собі щасливо.
Вам не потрібно? Прошу, я бачу, ви пішки прийшли.
Ні, ні. Я з цього автомобіля.
Ні, ви, ви пішки прийшли. Пішохід, ви ж пішохід?
Ми можемо бути вільні.
Ви пішохід? Ви прийшли?
Ми можемо бути вільні.
Будь ласка, йдіть собі.
Ми можемо бути вільні, то ми поїхали.
Я вас не затримую. Я вас не, я бачу, ви пішки прийшли.
То ми поїхали.
А ви ж до чомусь приїхали? А на чого, на чого ви приїхали?
Пан інспектор, нашу цю клоунаду? Можна ваше посвідчення?
То, то ви клоунаду робите.
Можна ваше посвідчення?
На якій основі?
Е, Т Е нуль один сорок дев'ять.
На якій основі посвідчення?
Будь ласка, покажіть своє посвідчення.
Ви до мене звертаєтеся?
Я хочу написати на вас скаргу.
Ви, ви до мене звертаєтеся?
Я хочу написати на вас скаргу.
Ви до мене звертаєтеся?
Да, я до вас звертаюся.
Хто ви, хто ви такий?
Громадянин України.
Будь ласка, ваші документи.
Для чого?
А, а вас для чого мої вам документи?
Ви посадова особа. Я хочу на вас написати скаргу.
Прошу.
Ви посадова особа.
Я вас зупиняв?
Да, ви зупинили.
Ні, я вас не зупиняв. Ви пішки.
Да, ви зупинили.
Ви пішки прийшли.
Ви зупинили.
Ви прийшли пішки. Якщо ви- я до вас не звертаюся.
Пане інспектор, покажіть, будь ласка, своє службове посвідчення.
Пане пішохід, я до вас не звертаюся. Якщо, якщо ви до мене звертаєтеся, будь ласка, покажіть документи.
Ви покажете? Ви покажете мені службове посвідчення?
Вам якась допомога потрібна?
Мені потрібна допомога, щоб ви...
Ваша допомога потрібна?
Мені, водієві потрібна моя допомога.
Водія ваша допомога.
Так, юридично. Водій має право на юр...
Я, я вас затримую, водій? Я вас не затримую.
Так ми можемо їхати чи що? Я не розумію.
Ви ж пішки прийшли. Ви їхали машиною?
Ви підійдіть, будь ласка, до водія.
Ні, я, я чому маю підходити?
Ви водія затримуєте?
Я не затримую водія.
Водій може їхати?
Ви, ви самі себе затримуєте.
Водій може їхати?
Я водія не затримую.
Значить, він вільний. Значить, автомобіль вільний.
А ви, а ви вільні?
Я завжди вільний.
Ну то будь ласка. Які питання?
Я вас запитую, чи водій.
А я водія не, я водія не затримую.
Ви не затримуєте.
Ні, не затримую.
Тобто ми можемо їхати.
Ви пішки прийшли, я вас не затримую.
Володь, підійди сюди, будь ласка.
Я вас не затримую. Можете йти далі.
Запитайся в пана прапорщика, чи ми можемо їхати.
Можна їхати?
Я вас затримую?
Ну ви нас
Ні,
Не знаю, ви, ви сказали, ви
зупинили.
ні, я вас не затримую.
сказали, ви сказали стояти.
Я вас не затримую.
Ви сказали щасливої дороги.
Щасливої дороги. Так.
Ви сказали стояти.
А тепер, Володя, попроси, будь ласка, посвідчення службове. Попроси.
А ваше посвідчення?
Посвідчення кому? Посвідчення.
Ну, ваше, будь ласка.
Ви, звер... ви звернулися до водія на стаття п'ята Закону України про міліцію.
Ні, я не звертаюсь до водія. Я до водія не звертаюся.
На першу вимогу громадянина, при зверненні до громадянина ви зобов'язані показати посвідчення.
Пане, пане пішохід. Якби я до вас, якби я, якби я до вас підійшов до автомобіля, будь ласка, ща- щасливої дороги.
Пане інспектор, ви відмовляєтесь показати службу? Ви відмовляєтесь показати службове посвідчення?
Щасливої дороги.
Добре. нуль п'ять шістдесят один. Та не потрібно фари включати.
Якби я до вас підійшов, питань нема. Можете мене.
А ви не підходили.
Ні, не підходьте.
Ми, с- я сам до вас підійшов.
Так, ви самі до мене підходите.
Добре, дякую, до побачення.
До побачення.